Ну що, ходімо глянемо, які знижки підготувала нам Аврора з десятого по шістнадцяте лютого. Плед бавовняний двісті двадцять сім. Різні шоколадки, Рошен, Міленіум та інші. Вафлі Артек по чотирнадцять та п'ятнадцять гривень. Форма для випічки вісімдесят вісім, арома свічка та звичайна. Чашка з подвійним дном дев'яносто дев'ять гривень, а така сорок чотири. Алмазна мозаїка для діток дев'яносто дев'ять гривень. Станок для бриття двадцять дві гривні. Такі прикольні вазочки на знижці. Контейнер вісімнадцять гривень. Такі бокси нуль шість літра сімнадцять гривень. Такі милі тарілочки шістдесят чотири гривні. Цукерниця скляна сімдесят чотири. Також дуже багато акцій на дезодоранти, спреї, умивачки та багато різних прокладок різних фірм. Подивіться, як багато знижок, я в шоці. Фарба для волосся по тридцять гривень. Етажерка для взуття сто двадцять сім. Настінна дерев'яна вішалка з металевими гачками. Настінні світильники з пультом сто дев'яносто дев'ять гривень. Така стильна вага підлогова двісті дев'яносто дев'ять. Лампа світлодіодна тридцять чотири гривні. І ці світильники з пультом. Дитячі нічники та фонарики також на знижках. Лампа настільна двісті сорок дев'ять гривень. Робочі рукавички по сім гривень.
Така корзинка сто дев'ять гривень. Ох, ну а тут, якщо я буду показувати все зблизька, то до завтра ми не розберемося. Набір губок кухонних двадцять дві гривні. Прикольна вішалка у мене така є. А тут з одинадцятого лютого до сімнадцятого лютого мінус двадцять відсотків на всі шапочки та рукавички. Освіжувачі для туалету, пральні порошки, рідкі та сипучі, капсули, мило, відбілювачі. Також тут дуже багато знижок, тому поспішіть. Шампуні, чоловічі, жіночі, паперові рушники, туалетна бумага, вологі серветки. На розчіски та гребінці мінус двадцять п'ять відсотків. Вау, ви тільки гляньте, скільки тут ще знижок. Ще солодощі, лед-лампи, ліхтарики. Носочки тридцять чотири гривні. Ох, солодощів багато не буває, правда ж? Цукерки желейні дев'ятнадцять гривень. Точно є що вибрати до Дня закоханих. Ведмедик дев'яносто дев'ять гривень. Напишіть в коментарях, що сподобалося найбільше, а за чим вже побігли.